Зараз покажу вам наш магазин. Дуже багато творчих діток, творчих також батьків, книжки, і також казачки, казки, розмальовки, прописи. Коли залишився чоловік без роботи, залишилась я без роботи. Розуміємо, що кошти в нас вже закінчилися, ну, треба щось починати. Розпочали ми зі столика, далі йшла зима, ми взяли в оренду маленьке приміщення, потім взяли більше приміщення. Нам там дуже подобалось, люди нам наші рідні, ну, сумуємо зараз.
Якби багато людей залишилось, і в кожного були свої потреби. То всі запитували ж і іграшки, і канцелярію, що дітям потрібно все-таки було розвиватися, щось писати, щось вивчати, і вчити мову і так далі, і писати, вчитися і читати.
Ну, місяця, ну, два або менше навіть. Ну, йшли собі вранці на роботу, як звичайно, по тропінці там, і навіть нічого не чули, і перед нами буквально десять чи п'ятнадцять метрів, не більше, впало. І така ось вгору, як піднялась земля. Я такого, ну, звичайно, не бачила. Ну, злякалися дуже.
Збиралися, мабуть, довго, місяця два, мабуть, збиралися переїжджати. Потім надіялися, все ж таки, може, щось наладиться на краще. Не налажується, поэтому, потому останній піковий момент, коли там почались жорсткі обстріли і так далі, то вже почали збиратися, звісно. Свої машини перевозили, своїми зусиллями.
Заходять, знайомляться, радіють, кажуть, дякуємо, що ви відкриваєтесь. <laughs> Хоча просто магазин перевезли з Білозерки в Херсон.